Ми продовжуємо нашу тему відображати Ісуса Христа в нашому житті. Ми вже говорили, я нагадаю лише минулі теми, це був поклик до переміни, де ми міняємось, не тільки те, що ми визнаємо Ісуса Христа своїм Спасителем, а є те, що ми міняємося у Його образ. Ми говорили про смирення, це є початок шляху Ісуса Христа. Ми говорили про любов, ми говорили про терпеливість і довготерпіння. І сьогодні ми зосередимо нашу увагу на тому, як ми відображаємо Ісуса Христа через наше чисте і вірне серце. І така ключова думка – це є в тому, що Бог відкривається тим, у кого чисте серце і вірне серце. Брат Богдан проповідував про мудре серце. І знаєте, сьогодні ми можемо задуматись і зосередити нашу увагу саме на нашому серці. Чистота серця оцінюється високо як в новому, так і в старому заповіті. Наука Ісуса Христа, Нагорна проповідь, Ісус Христос, зачитуючи блаженства, Він каже, що блаженні чисті серцем. Давайте ми відкриємо і прочитаємо ось якраз ось цей вірш, який є записаний, це є Євангелія від Матвія, 5 розділ. Ми прочитаємо із 8 вірша. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Ісус Христос, коли Він тут перераховує багато різних блаженств. І коли ми бачимо ось це блаженство чистого серця, ми можемо побачити характеристику, яка є дійсно важливою і цінною в Божих очах. Це не просто є характеристика, яка сама по собі залишається, але ми бачимо, що ця характеристика несе з собою нагороду і обітницю, тому що ті, хто є чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Як ми можемо надбати чисте серце? І другий текст, який нам про це говорить, зі Старого Заповіту, це є Псалом 50, з 10 по 13 вірші, але там Давид говорить такі слова. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Ось два таких моменти, де ми бачимо, що є блаженство чистого серця, тому що ті, хто є чисті серцем, будуть бачити Бога. І також ми бачимо, що Давид просить, щоб Бог створив в ньому чисте серце.
Що означає характеристика чистого серця? Ось коли ми читаємо ось ці блаженства, і ми бачимо, що дійсно це є важливо перед Божим лицем, ми, можливо, можемо повторяти це, ми можемо знати це, але чи ми задаємось питанням, що особисто для нас означає мати чисте серце? Що значить бути чистим серцем? Як ми собі визначаємо? Як ми себе аналізуємо, чи ми маємо чисте серце? Перш за все, напевно, це є внутрішня чистота. Коли хтось говорить про стан серця, це є те, що є всередині нас. Ми також розуміємо, що кожен раз, коли Біблія говорить про серце, тут підрозумівається наш духовний стан, наш емоційний, наш розумовий характер. Дуже рідко говориться про думки розуму, але скорше говориться про думки серця. Тому, коли хтось є чистий серцем, це скорше всього є те, що походить із середини нас. Це є те, з чого формується наша поведінка, наші діла, наша мова. Ми можемо задати собі запитання, якими є наші мотиви. Ось що дійсно є закладено в нас всередині, в глибині, там, де ніхто інший не може бачити. Можуть бачити лише нашу поведінку, те, що ми показуємо. Чисте серце, коли ми себе запитуємо, які є наші наміри, яке є наше побудження, з якою ціллю ми робимо ту чи іншу справу. По-англійськи це є intentions. Які є наші intentions, що ми бажаємо досягнути. Коли ми аналізуємо себе і своє серце, які ми маємо цінності, що ми вважаємо є важливим і цінним в нашому житті, чи взагалі, які характеристики є цінними. І не тільки знати і визначати, що є цінними, але чи ми живемо щодо цих цінностей. Тому що в реальному житті, в нашому повсякденному житті є такі дві паралелі. Ми можемо знати, що є правильно, що є цінне, які мають бути наміри, які мають бути мотиви, але не завжди воно співпадає з реальністю, як воно насправді є. Тому дуже є важливо, щоб наші визначення співпадали з тим, як ми поступаємо і як ми поводимось. Чи ми є щирими? Ось чистота серця, воно якраз є те, що люди є щирими. Як ми ставимось до інших, чи ми проявляємо нашу любов до них. Апостол Петро в першому розділі, в першому посланні першого розділу 22 віршом так формує ось цю щирість, що ми так само можемо пояснити, що це є ті, хто мають чисте серце. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного.
Ось що є чистота серця? Це щоб мати своє очищення особистої душі через Духа, через Духа Божого. Щоб ми проявляли нелицемірну братерську любов, щоб ми ревно від щирого серця любили один одного. Ось такі наявні свідчення чи дії, які можуть показати, яке дійсно в нас є серце. Ось таке визначення, що значить бути чистим серцем. Друга частина благословення, про яке Ісус Христос говорить, це є нагорода того, що є чисте серце. Написано, що вони Бога бачити будуть. Це дуже серйозна така нагорода, тому що в Івана 1 розділ 18 вірш написано, ніхто Бога ніколи не бачив. А написано, що ті, хто мають чисте серце, ті, хто є чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Але євангелист Іван продовжує, що однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Той сам показує нам Бога Отця. 3 Івана 1, перший розділ, 11 вірш написано: «Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачить». Для того, щоб ми могли побачити Бога, для того, щоб ми могли досягнути того, що ніхто ніколи не може досягнути до цього часу, є лише один шлях – це через Ісуса Христа. Ісус Христос сьогодні має силу для того, щоб очистити наше серце. Він є один з Отцем, написано в Івана 10:30. Для того, щоб пізнати Бога, нам потрібно мати ось це чисте серце. Бачити Бога не лише через усвідомлення віри, але у вічності, у небесній славі, знаходитись у Його присутності, мати особисті стосунки із Богом через жертву Ісуса Христа. Ось це, що означає бачити Бога. Христос каже, що я і Отець ми одне. Коли ми віримо в Ісуса Христа, в Його жертву, в Його смерть і воскресіння, ми можемо надбати чисте серце. Не через свої особисті досягнення. Тому що людське серце є зіпсуте, воно є зіпсуте гріхом. Але Ісус Христос є той, хто може очистити наше серце. Пізнання Бога може бути лише із переміненим і чистим серцем. І коли ми не маємо ось цього чистого серця, ми не можемо пізнати Бога. Ми не можемо побачити Бога. Діла, які походять від чистого серця, свідчать про відродження і очищення. Ми не можемо мати дійсно ось цих добрих діл, цього доброго характеру і не мати чистого серця.
Ми можемо бачити, що є люди, які є фальшиві у своїх ділах, які є лицемірні, які не є тими, за кого вони себе видають. Але фальшиві діла не зможуть протриматись і в скорому часі лицемірна людина покаже дійсно, хто вона є всередині. Ісус Христос звертався до тих, хто були навколо Нього, і навколо Нього були різні люди. Матвія 12, 34. Він звертається до тих лицемірних людей, які говорили одне, а були зовсім іншими. Він каже: роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Ісус Христос підмічає, що їхнє серце, тих людей, які були біля Нього, воно не було чистим. І хоч вони пробували говорити щось добре, а Христос каже, ви не можете говорити добре, якщо ви є злі, тому що ваше серце не є чистим, воно не є наповнене тим, що є чистим і прозорим. Ісус Христос каже, що те, що є в нашому серці, те буде виходити назовні, те говорять уста. І сьогодні, коли ми задумуємось над тим, яке є чисте серце, які є характеристики чистого серця, яка є нагорода мати чисте серце, постає питання, як ми можемо набути це чисте серце? Ми розуміємо, що самі ми цього не можемо досягнути, але жертва Ісуса Христа сьогодні очищає нас. Ми через Ісуса Христа можемо мати чисте серце. Господь є той, хто спроможний очистити наше серце. Пророк Езекіїль в декількох місцях описує слова Бога, які звертаються до свого народу. В 11 розділі, у 18 розділі, у 36 розділі майже одинакові слова звучать. І ось в 11 розділі ми можемо побачити, де Господь каже: «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса, щоб вони ходили за уставами моїми і додержували мої постанови та виконували їх, і вони стануть мені народом, а я буду їм Богом». Господь свідчить через пророка, здається, в давній час, здається, можливо, для свого вибраного народу, але Господь є незмінний. Господь є той, який може змінити наше серце, який може відновити наше серце, який може очистити наше серце. В Єзекіїля 18, 31, 32 написано: «Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо померти маєте, Ізраїлів доме, бо я не жадаю смерти помираючого, говорить Господь, але покайтесь і живіть». Саме через покаяння Господь готовий сьогодні очистити наше серце. Господь каже, що я не бажаю смерти, бо не жадаю я смерти помираючого.
І ці слова є незмінними сьогодні так само звучать до нас. В Єзекіїля 36 розділ. Знову Господь говорить: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро. І викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра. І зроблю я те, щоб уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Ось де є корінь нашої переміни. Ось де ми можемо дійсно очистити своє серце. Не просто показати, що наше серце є чистим, не просто показати якісь гарні і правильні характеристики, що значить мати чисте серце, але дійсно мати чисте серце, і це буде свідчити про наші наміри, про наші цінності, про нашу щирість. Ми тоді зможемо дійсно проявляти цю нелицемірну братерську любов і від щирого серця любити один одного, коли наше серце дійсно буде щирим і чистим. Якщо воно не є чистим, як ми можемо від щирого серця любити один одного? Можливо, ви зустрічали людей, які не можуть переступити для того, щоб комусь простити. І знаходять багато різних причин, чому той чи інший брат чи сестра, вони є недостойні. Великий список, чому вони не можуть простити і не можуть любити. Але сьогодні Бог очищає наше серце. Бог, бачачи нас, які ми були грішні, які ми мали нечисте серце, серце, яке було написано в ізраїльському народі, воно було кам'яне серце, воно було затверділе серце. Господь сьогодні перемінює наше серце. І коли ми переживаємо ось цю переміну, ось це духовне відродження в нашому житті, ми тоді починаємо усвідомлювати, що то, що нам було прощено, є набагато більше, чим то, що ми можемо простити тим, хто є навколо нас. І в цьому контрасті милості Божої до нас, нашого прощення, нашого відродження, все інше здається зовсім незначним. Так само, як в притчі, де було одному прощено велику суму, а він не хотів простити своєму ближньому, який зовсім незначну суму був винуватий йому. Десь подібно так само і ми, коли ми усвідомлюємо величину Божої ласки і Божого прощення, ось це відродження, яке ми переживаємо в нас, тоді ми можемо мати ось цю нелицемірну братерську любов, від щирого серця любити один одного. Ми можемо мати правильні наміри, тому що з нашого серця буде виходити те, що є добре, не те, що є зле. Якщо наше серце є наповнене Божим Словом, якщо в нашому серці живе Дух Святий, так само навіть як і в Старому Заповіті написано, що і Духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми ви будете ходити. Якщо Дух Святий проживає в нашому серці, воно є дійсно чисте. І те, що буде від нас виходити, буде на благо. Воно буде свідчити про чистоту нашого серця.
Давид пише: «Серце чисте створив мені Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Це є Псалом 50, 12 вірш. Ці слова, коли ми читаємо ось цей псалом, вони звучать в контексті покаяння. Вони не звучать тоді, коли в Давида все добре, все йому везе у всьому, він має великі перемоги, він має великий достаток. І ось він тоді просить очищення від Бога. Ні. Він просить оцього очищення тоді, коли він переступив Божу волю. Коли він згрішив, і цей гріх мав великі наслідки. Він не залишився лише на одному рівні. Він вийшов за всі рамки, які можна було тільки подумати. Це був гріх, який він звершив з Вірсавією. Гріх, який потягнув за собою смерть. І Бог посилає свого пророка до Давида, щоб він показав Давидові, що його серце не є чистим перед Богом. І Давид в молитві кається перед Богом. Він просить прощення, і він каже: Боже, серце чисте створив мені. Ми можемо так само просити в Бога очищення нашого серця. Бог є той, хто очищає наше серце. Важко визначити послідовність, що є важливим. Перше є те, щоб зрозуміти, що означає мати чисте серце, щоб бути чистим серцем. А друге, це є просити про це від Бога через своє покаяння і відновлення. Просити про те, щоб Боже Слово, воно відкриває нам, що воно є важливе, розуміти, про що ми просимо. Пробувати пізнати слова Ісуса Христа, що дійсно значить мати чисте серце. Коли ми задумуємось над цим, коли ми бачимо, що воно з собою несе, тоді ми можемо просити, щоб Бог очистив наше серце. Щоб ми знали, про що ми молимо, щоб ми знали, до чого ми стремимось. Щоб Дух Божий показував нам, де ми не такові перед лицем Його, для того, щоб ми могли перейти ось це відновлення. Боже Слово відкриває нам. Відкриває нам характер Бога, відкриває нам Його бажання, Він не бажає смерти грішника, відкриває нам Його можливість перемінити наше серце. Внутрішнє відновлення, від чого походить все наше мислення, всі наші слова, всі наші діла, воно походить від нашого серця. Набуття чистого серця та відновлення стосунків з Богом проявляють у нас вірність. І це є друга думка, на яку ми сьогодні так само звернемо нашу увагу. Це є наше вірне серце. В англійській мові це є faithful heart. Пізнавши Бога, людина переживає переміну, так що вірність стає не чимось вивченим і проголошеним, а справжнім результатом. Переживши особисто, переміна і духовне відродження підтверджує вірність як характеристику, а не проголошення. Мати чисте серце, пережити духовне відродження значить залишатись вірним Богові.
Як проявляється наша вірність? Наша вірність проявляється в такому вимірі, як якість. В Луки 16 розділ 10 вірш Христос каже, хто вірний в найменшому і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому і в великому несправедливий. Вірність зосереджується на якості, а не на кількості. Якщо хтось є вірний, то він є вірний у всьому, чи значному, чи незначному. Люди можуть собі думати, що проявляти правильні чесноти лише у великих і значних ситуаціях. Але вірність є цілеспрямованою. Це є те, що ми проявляємо, до чого ми прикладаємо зусилля. Це є те, що ми вибираємо в нашому житті. Христові слова звучать у контексті бути вірному Богові. Ось ця вірність, вона проявляється в вірності Богові. Коли Петро під час останньої вечері казав Ісусу Христу, що він готовий визнати Ісуса Христа, що він ніколи не відречеться Його, і був готовий йти на в'язницю і на смерть за Ісуса Христа. Великі такі грандіозні обіцянки. І він дійсно, я думаю, що він від щирого серця був впевнений в тому, що він є вірний перед чимось великим. Але ми знаємо, що перед малим він не встояв. Він не проявив свою вірність там, де здавалося, що він, напевно, подумав, що це не є важливим. Перед служанкою, яка відкривала ворота, хтось біля вогню стояв. Мені здається, якщо би Петра взяли тоді в Синедріон, він, напевно, би відстоював. По крайній мірі, він був впевнений, що він би відстоював свою вірність Богові. А десь там на подвір'ї вночі, змучений, холодно, в темноті, десь біля вогня хтось бачить його і каже, ти там само був. Мова твоя тебе видає. Ось там він не проявив свою вірність. Але ми знаємо, що після того, коли Христос воскрес, коли Петро побачив і він повірив, він проявляв свою вірність. І коли його заарештовували, він проявляв свою вірність. Він казав, що не годиться слухати людей, а не говорити про Бога. Він мав цю сміливість і вірність, і він був готовий йти і у в'язницю, і на смерть. Наша вірність Богові не повинна лише проявлятись у недільний день, у церковному приміщенні. Вірність Богові подібна до плоду чистого серця. Вона є частиною того, хто ми є. Ми або є вірні, або невірні. Як у великому, так і у малому. Якщо ми готові бути вірними у великих справах, то тим більше повинні бути вірними у найменших справах.
Наша вірність є ось цією чеснотою і повинна проявлятись незалежно від величини впливу. І перевіряється вона саме у невеликих справах, в тих ситуаціях, які нам здаються незначними. Саме там проявляється наш справжній характер. Ісус Христос у притчі в Євангелії від Матвія, 25 розділ, він говорить притчу про таланти. Таланти – це в цьому контексті говориться про майно чи про багатство. Так? І так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. І кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших. Так само ж і той, що взяв 2, і він іще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому часі ж вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів. І сказав: пане мій, 5 талантів ти мені дав, ось я здобув іще 5 інших талантів. І зверніть увагу на те, що говорить пан, 21 вірш. Сказав же йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Підійшов той же і другий, що 2 таланти взяв, і сказав: 2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я. Той здобув 5, той здобув 2. Але пан, як в 21-му, так само і в 23-му вірші каже: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Нам здається, що один набагато більше здобув, чим інший. Але знову тут мова не йде про кількість, а мова йде про якість. Мова йде про вірність. І нема різниці, чи це було 5 талантів, чи 2, чи 1 талант. Пан очікував вірності від свого раба. І той, хто отримав одного таланта, він не проявив свою вірність. І хоч пан набув 5 талантів до своїх 5, і ще 2 таланта до своїх 2, ось цей один талант здається зовсім мізерним порівнянню з тим, що вже є набуто. Але пан каже, що ти є рабе лукавий і лінивий. Ти не проявив свою вірність. Вірність, яка проявляється у малих і незначних речах, є нашим характером. Але також важливо залишатись вірним в ситуаціях, які можуть бути небезпечними для нас, навіть і до смерти. Коли ми говоримо про якість нашої вірності, так само важливо, щоб ми проявляли витривалість нашої вірності.
Об'явлення, другий розділ, 10 вірш, друга частина ось цього вірша, написано: «Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя». Ось ця тривальність. Ми можемо називати себе вірними і бути готовими залишатись вірними. Але коли постане щось дійсно важливе і серйозне в нашому житті, чи ми готові залишатись вірними? В Об'явленні 2:10 написано: «Будь вірний до смерти». Коли ми дійсно маємо ось це чисте серце, коли ми пережили відродження, то наша вірність є частиною того, хто ми є. Ми тоді знаємо і віримо, що наше життя є більше, ніж ось наш час тут на землі. Ми тоді розуміємо, що наша нагорода буде ось там в небі, вічне життя. Коли ми є вірними, то ми можемо бути вірними до смерти, тому що ми знаємо, що смерть лише є тимчасовим переходом звідси у вічність. І написано, що і дам тобі вінця життя, будь вірний до смерти. Основна ідея – це є чистота і вірність. Це є дві сторони одного серця. Чистота як внутрішнє відродження серця, те, що може дати нам Бог, де ми у нагороду будемо мати спільність із Ним, де ми будемо бачити Бога. Вірність як переміна того, хто ми є, як у малому, так і у великому, як у незначному, тому що ми є вірні, так само і навіть до смерти, тому що ми є вірні Богу, який відкупив нас. І коли ми сьогодні аналізуємо своє життя, і ми шукаємо, як ми можемо відображати Ісуса Христа в своєму серці. Ось вірність і чистота, вони так само були характеристиками нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло до Филип'ян 2:8 пише про Ісуса Христа, що Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і то смерти хресної. Він проявив ось цю чистоту серця, ось ці чесноти, упокорення, послуху. Він залишився вірним аж до смерти хресної. Ісус Христос описує себе і каже: візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Сьогодні ось чистота нашого серця, вірність нашого серця, вони відображають Ісуса Христа. Ми, дивлячись на Ісуса Христа, можемо побачити, що Він виконав те, до чого нас закликає. Мати чисте серце, мати спільність із Богом.
Він є той, хто є тихий і серцем покірливий. Він не очікує від нас того чогось неможливого чи чогось такого, що ніхто інший не міг досягнути. Але Ісус Христос на особистому прикладі показав, що Він досягнув цього. І Він закликає нас бути подібними до Нього. І не просто закликає, щоб ми своїми силами робили все, що ми можемо для того, щоб якось стати подібними. Але Бог обіцяє перемінити наше серце. Бог каже, що я вам дам Духа Святого в ваше нутро, що ви зможете ходити за моїми законами, що ви зможете бути такими, як Він нас бажає. Сьогодні є заклик, щоб ми могли довіритись Богові. Що якщо ми не відчуваємо, що наше серце є чистим, що воно є таким, як воно має бути, ми сьогодні, як Давид, можемо так само просити в Бога, щоб Він очистив наше серце. Тому що Бог є святий і милостивий. Він є той, хто може перемінити наше серце. І тоді ми зможемо бути наповнені Духом Божим. Ми зможемо бути очищені Богом для того, щоб прославляти Його, для того, щоб виконувати те, до чого Він нас покликав, і проявляти свою вірність, як в малому, так і в великому. Як в незначному, так само і в великому значному. Нехай Бог допоможе нам, нехай Він підкріпить нас, щоб ми, дивлячись на Ісуса Христа, могли відображати Його в нашому житті. Амінь. Будемо молитися.